Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія волока Іван. А на зв'язку зі мною сьогодні Марія Тиха Машо. Привіт тобі Привіт! власне про наболіле і про буденне, про ситуацію зі світлом. Взагалі, зараз енергетики кажуть, що нас очікують відключення світла більше 10 годин, і це вже в липні місяці. Чи будуть, власне, такі відключення, і чи можемо ми розраховувати на те, що ситуація зі світлом піде в кращу сторону, а не навпаки. Ну, судя по вчорашньому дню. Так. <гум> да. І вчорашньому я не знаю, що сьогодні буде, тому що відключають світло дуже часто, друзі. Пишіть в коментарях, як у вас, до речі. Я посмотримо, про Ситуація, Ситуація да? подальшого. Буде краще чи гірше зі світлами, напевно, взагалі буде. Так. Ну, зараз на даний період часу саме загострення показує. Карта смерти падает, Дурак, то, то Пентакли падает. То есть в данный период времени показывают именно ухудшение. Но я думаю, что они так показывают из-за того, что сейчас просто. Да, из-за расстройства. Хорошо, есть такая вероятность, что оно как-то наладится и выровняется? Хотя бы вот, стабилизируются графики, чтобы они ну, отвечали, да, действительности. Uh -huh, uh -huh. Поки ні. Ви що, вот відпадає, мужичок з фонариком здесь. Хотів показать так. І вот. да -да, десятка жезлов, типа нет. зараз ні. Тяжело. десятка жезлов, карта тяжко. Даний період времени. Нет. І оці графіки відключення по 10 годин це прямо така реальна історія найближчого майбутнього. На сегодняшнее время, смотри, мы сейчас не говорим про 10 часов, но то, что было вчера, повторение такое будет 100%. Mm -hmm. То есть вот так вот, как вчера было. Okay. Я даже не знаю, сколько там часов не было его. Ну, в нас не було десь 6, люди кажуть, що не було 10, 12, ну, коротше, треш. Понятно. Да-да-да. Понятно. Всіх по-разному, вот, з графіком дуже не. Угу. Mm -hmm. Зараз, на жаль, що у нас є підвищення ціни на світло. З 1 червня вже понад 4 гривні коштує електрика. У нас більше того, будуть підвищуватися ці ціни на продукти. Е, є вірогідність того, що ще й на бензин у нас какне ціна, е, і уряд хоче підняти налоги. Чи можливий дефолт в Україні? Маш дефолт гривні? Е, так. Так. Ну, а бажі, а як дефолт відноситься до зростання цін? Ну, я маю на увазі, що економічна система у нас нібито підвищуються ціни, підвищуються налоги, зарплата ні у кого не підвищується. Чуєш мене? Так, да, да. Ага. Підвищується і економіка вкрай нестабільна. Чи може це призвести дефолт, ж, коли ми не можемо платити по рахункам кредитним, зокрема? Чи може це призвести все якраз до того дефолту? Ну, кстати, я сумніваюся, що дефолт може бути грівна. Вона як держиться у нас, у нас стабільнень, як не крути. так? Да? У всі тяжелі часи вона якраз стабільненько держиться. Ну, але вона падає я до долара, до євро, все ж таки. Ну, я розумію, да, але в нас війна, поэтому. Це все теж зрозуміло, почему так. Дефолт, супер. Карта ілюзії падає. Слава, ну, слава, слава богам, нет. Ну і слава богам, дійсно, ти правильно сказала. Нам. Ми ж бачимо, що росіяни все так само вперто хочуть нищити нашу критичну інфраструктуру. І зараз є повідомлення про щонічні атаки, які зокрема летять і на електрику, і на наші теплові електростанції. Чи є зараз загроза для Кременчуцької ГЕС, чи будуть туди бити і чи будуть влучати? Ну, в принципі, дивилися це. Вже вони туди вбили якраз недавно відносно. І по дні просто є і про Кремінчуськими. Ми просто люди писали. Є uh -huh. плани у росіян від по Дніпро ГЕС, ГЕС? по Кремінчуська ГЕС. Так, так. Так? Так. Мікарство, просто коритерічно, знаєш, так. Да. Возимо подання. Uh -huh. Да. Тройка мічей вот, сразу. аж пентакль, да. Ох, друзі. Реально, треба записатися свічками, екофло, не знаю, водою всім, чим можна, тому що, як бачите, росіяни не зупиняються і ось машині слова тому підтвердження. Ще хочу запитати за Львівщину, тому що туди також летить. Чи прилітатиме активно по стрию Львівської області? По стрелью, да, они будут стрелять. Сейчас будет какое-то. Кстати, ну да, там же, что там у них Солнце, и тут Пентакли. Что у них там? База какая-то или что у них там в стрию? Ну, скорее всего, что есть связано с військовою историей, честно кажучи, я не знаю. Ну, смотри, тут пентакли и солнце. Мне что-то кажется, там связано что-то, вот как раз-таки, Солнце. Это тепло, это свет, это электрика или ля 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 поля. Все остальное. Что-то вот здесь очень дорого, Виш, тут пентакли. Что-то очень дорогое связано с светом именно еще. Ну, же история да, да. И карта колесницы, да, они будут туда пить. И це будет прямо влучание, так? И прилеты туда будут тоже, да. Друзі, невесело. Тут все ще хочу запитати за Дніпрогес. Ми знаємо, що там дві станції було, дві станції зруйновані. Чи є вірогідність того, що все ж таки ці станції запустять найближчим часом або, хоча б, ну не знаю, восени? Дніпрогрес. Покажіть, ласка, дві станції. У мені состояння станції і запустять їх. Перша. Одна, вот, одна какая-то с них работает, но и на полную силу, потому что карта повешенного падает. То есть, mm. одна из этих двух вывозит ситуацию. Всю. Я так понимаю, типа она есть главная или как-то так. Видишь, но тем не менее, работать на полную катушку, все равно. Ограничения есть повешенные. На полсилы, давай так скажем. Друзья. Вторая нерабочая десятка жезлов то есть, тяжесть, луна и паж мечей. То есть, вторая, я так понимаю, что во второй не хватает каких-то деталей, что-то там реально. Сломали они. Вот, вот тоже вот две станции. Вот по луне, видишь, по uh -huh. две башни показано. Одна работает, вторая нет. Хорошо. В работу запустят первую. Ну, вторая работает, ладно. Первую запустят в работу. Пока тяжковато сказать. Семерка Пентаклей. Несостоявшийся успех. И не, не хватает какой-то детали. Они там что-то где-то вот попало. Ну, я просто не, не, этот, не энергетик, мне тяжело говорить, это попала куда-то, угу. что нельзя типа как-то реконструировать, или как-то так. Ну, там, взагалі, писали. Или детали нет, Та, писали. или что-то вот что-то вот, не получается у них там. И мои знайоми за кажут, что угу. настолько попали, знаешь, не просто одна деталь, а прямо все знищено, тому можливо, наскільки глобальна проблема. Uh. Смотри, Паж мечей. Паж мечей это не самая огромная карта разрушения. Ага. Если бы сейчас выпала башня, бы там с чем-то, я сказала бы, блин, ну возможно, с того времени, да, вот когда они попадали за первый Разгибали. раз, все-таки там что-то делали, пытались, разгребали и так далее. Паж мечей падает. То есть там сейчас они пытаются, мне кажется, дальше что-то колдовать над ней. Но мы думаем... не на полную силу ней. Посмотримо далі, але ну, не очень показує по картам. Треба все все вірити. То... Ну, я не знаю. Може, все ж таки наші міжнародні партнери включаться і надішлють нам саме те, що треба. Принаймні хочеться в це вірити. Отак ну, от. Ще хочу про бункерного у тебе запитати. Один з пабліків написав дещо цікаве каже, що Путін всюди носить зараз бронежилет. Тому питання наступне. Чи правда це? І що це за наслідок? Він придумав собі маніакальний страх. Чи все ж таки це реальні побоювання навіть охорони його ну за його життя? Я думаю, то штурм носить бронежилет це 100%, Мені кажеться, що так. Самозащита. Да, видишь, тут двое мечей. Двое мечей отвечают у нас за глаза или за грудь. Очень часто, да. И тут я спросила про бронежилет. Угу. Тут грудь, типа руки, скрещены на груди. Вот так вот. Да, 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 да. Ну, типа защита образно, говоря, девятка, кубка. Действительно, что-то есть. Пытается защищаться. Когда он кто-то выходит в дорогу, видишь? Угу. Шестерка мечей. Хорошо. То есть а, спросить, после чего это случилось, почему или как, да? почему? Да, давай запитаем, почему. Что это страх, чи реальные какие-то выпадки были в него. Это его личное, видишь, тут спентакли за защиту, говорит. Защита. А семерка купов это именно его иллюзии. То есть он сам он понимает, головой, что ему могут прибить образно, говоря, Даже не образно, говоря. Ну, бо я за что. Есть за что, конечно, он все это понимает. Так, так. Слышь, такой маньякальный дит. И причем, да, ты правильно сказала, тройка кубков. Тройка жезлов. Он не, не будет даже знать, откуда это. Угу. Тройка кубков ⁇ это карта дружбы вообще часто очень показывает. Да? То есть, возможно, где-то, на каких-то, то есть его там выездах, его друзья, его же компания, его там знакомые, его охрана, всех кто угодно. Дуже Вон, кожного подозріває, каждого. Тобто, нього на каждого єкіречі маленьки, Гвинтики, що вже не працюють. Ще один у нас є картопляник Лукашенко, прибув з візитом до столиці Монголії. Навіщо він туди вирішив поїхати? Яка власне його ціль? Це пов'язане щось з війною чи не знаю, може, якісь економічні історії. Я думаю, что смотри, твой Жезлов падает. Я думаю, что он просто приехал посмотреть. Первое и второе десятка кубков. Тут, тут больше про партнерство. Тут не про войну, про партнерство, связи наладить. И вот да, цели какие ну, да, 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 да. да, угу, угу. да. А тепер переходимо до наших чиновників. Є інформація про те, що ДБР проводить обшуки у зама Кличка, звати його Костянтин Усов. І його підозрюють в тому, що він регулярно вимагав кошти в одного з місцевих перевізників. Чи було таке, чи правда ця інформація? І чи причетний до такої ситуації пан Мер? Так, Усов, да, Усов. Так, так, так. Костянтин, уз. Так, спросить. була ли ситуація з чим? Вимаганням грошей. Смотри, касательно денег, тут пятерка пентаклес, колесо фортуны, да. Я думаю, что, смотри, давай так, типа, у них там у всех есть с финансами какие-то, ты понимаешь, да? Да-да-да. Ну, ходовочки, это uh -huh. понятно и так. Uh -huh. Конкретно на эту ситуацию пятерка Пентакли — это карта бедности. То есть я бы не сказала, но здесь смотри, что показывают. То есть тут четко карты намекаю, по двойке кубков вот двойка кубков, башня и семерка жезлов, да? Кто-то очень сильно хочет его подставить и слить прям. Ого. Вот именно сейчас. Тобто, кому-то очень удобно, кому-то очень нужно. П'ятерка мечей она про карту, ну. В данном случае вражда, конкуренция, давай так, так. Да? Uh -huh, uh -huh. Тобто, в этой именно ситуации, вот в этой ситуации, просто его його зличити, все. За останні ситуації, ти ж розумієш, не може каждую смотреть. Так, так. А знову ж таки, якщо говорити про кличка, чи може бути він саме тією особою, яка хоче злити свого заступника? Ну, так і вже кінці. Кто-то выше. Эрафант падает. Ого, всё выше. Данимар. Ну, клячкой Эрафантом, ну, хотя м-м, нет, он не Эрафант. Угу. Угу. За рунён. Цікаво. Данион. Про міжнародні політичні відносини НАТО, наш улюблений альянс, як то кажуть. Є інформація про те, що він запропонує Україні пакет безпекової допомоги на літньому саміті у Вашингтоні. Це здається незабаром відбудеться. Це дасть нам якусь перевагу у військовому плані? Чи ну, як було так і залишиться? То нам дадуть цей пакет. Угу, Пакет безпекової допомоги. Ну, обіцяють же ж нам. Так для України було це пакет Ні, ну, звісно, допоможе, звісно, трохи п'ятаклю дівчатка кубка, звісно. Аби тукані дали. Ну, будемо вірити в це. Ага. Все ж таки, ці безпекові угоди, наскільки я знаю, там розробляються більше півтора року. Будемо сподіватися, що ага. щось хороше там таке розробили. Є ще така статистика від соціологічного інституту, проводили вони опитування серед українців, і 50% вважають, що Зеленський не виконав обіцянки всі ті, які він обіцяв, пояснюють це наявністю нечесних і корумпованих людей у команді президента. Давай так запитаємо: чи в курсі Зеленський наскільки його оточення корумповане? И, власне, чому він це допускає? Якщо можемо це дивитися. делать. Ну, то есть, смотри, тут тройка мечей падает, типа разбитое сердце. Я объясню, почему так. То есть то есть Зеленский рафан там вот здесь выпал, смотри. То еще предыдущее, помнишь, про кличка помощника мы смотрели? Да, да, да. То есть я там говорила, что выше, чем Майро. Вот Зеленский рафан там сейчас вот падает. Я думаю, что это возможно все-таки с верхушки идет. Понял, проверки вот эти вот. Угу. Как раз таки проверки с верхушки до кличка. Что-то выше выходит. Типа того, да, mm. да, вот они сейчас всех за сраку берут. объясняю, почему он типа что-то допускает и так далее, да, касательно окружения, потому что он наивный. То есть Паш Кубкова это карта ребенка. Mm. То четко карты объясняют то, что ну, он водолей, я понимаю, тоже водолей, кстати. Я понимаю, то есть, по шкупкам, он иногда верит людям, еще знаешь, вот это, это к этому, это очень обидно. Не то, что он не умеет как бы фильтровать, просто он очень близко подпускает к себе людей. Он реально верит в то, что да, действительно, люди бывают какие-то хорошие. То есть, да, действительно, И он просто элементарно. из-за своей, наверное, инфантильности все-таки, mm uh -hmm. -huh. как ни крути, из-за своей доверчивости он страдает. Здесь четко чи карты показали четко, видишь, ответ на вопрос. Это доброта Все. душевна, на жаль, не робить користи иногда, так? Ну да, в комментариях там опять писать начнут всякую фигню, типа, но я просто говорю чисто с точки зрения, вот, как карт, да, мне показывают. Mm uh -hmm. -huh. Инфантильность, доверчивость. Вот именно поэтому такие ситуации происходят в его окружении. На жаль. На жаль, Дуже. дійсно бачимо ми ці ситуації, і не подобається всім оточення президента, але знову ж таки маємо те, що маємо. Ще одне питання: все ж таки, за рахунок того, що от і в коментарях пишуть, як ти сказала, і в цілому, в суспільстві, такий наростає конфлікт, і саме проти Володимира Зеленського. Чи буде Зеленський чинним президентом до кінця 2024-го? Я думаю, що зараз буде. В принципе, когда мы по картам -то смотрели, он-то, ну, там не падал, что он уйдет. Я помню, это на канале я смотрела, у нас там сейчас. Как остается, дальше посмотрим. 2025-й пока не будем дивитися, так? Разматывал. Добре, дякую тобі, Машу, за твої розклади. Було надзвичайно цікаво, як завжди, до зустрічі і не прощаємось. Від вас, друзі, дуже сильно okay. подобаю, коментарів під випуском. Підписуйтесь на наш канал, на канал Марії. Дзвіночки не забувайте ставити, тому що далі тільки більше. Ну, і, звісно, бережіть себе та донайте на ЗСУ.